Флагманський смартфон Samsung Galaxy S25 Ultra отримав набагато більше оновлень як зовні, так і всередині в порівнянні зі своїм попередником. Тому саме зараз я пропоную переглянути, що саме змінилось та чи варте він нашої уваги. Оскільки серія Ultra відома своїм стилусом S Pen, цього року компанія Samsung з невідомих поки причин вирішила прибрати підтримку Bluetooth. Це означає, що більше не вийде дистанційно робити фото за допомогою стилуса або використовувати його для керування презентаціями. Хоч це і не критична втрата, але все ж таки втрата. Тепер до приємних оновлень. Galaxy S25 Ultra отримав більш плавні заокруглені кути корпусу та дисплею, що додає більш привабливого зовнішнього вигляду та певний комфорт при використанні. Крім того, з'явилася текстурована титанова рамка. Дисплей трохи збільшився, тепер його діагональ становить 6,9 дюймів в порівнянні з минулорічним 6,8, яскравість залишається 2600 ніт, частота оновлення адаптивна від 1 до 120 Гц завдяки LTPO технології, тобто як і в минулому році. Щодо камер, то суттєвих змін не так багато. Надширококутний модуль тепер має 50 мегапікселів замість 12, що, за словами Samsung, значно покращує якість знімків та макрозйомку. Основна камера, як і була, 200 мегапікселів, телефото 50 і 10, а фронтальна 12. Покращилась відеозйомка в нічному режимі та деталізація фото завдяки штучному інтелекту. У відео зменшено шуми, а фото стали більш насиченими та деталізованими. Ще одна цікава новина – підтримка запису в форматі Log, як і в iPhone. Це означає, що відео зберігатиме більше інформації про кольори, об'єкти тощо, що особливо корисно для професійного монтажу. З'явилася функція Audio Eraser, яка дозволяє коригувати фоновий шум відео, такий як голос, музика, вітер тощо, прямо на смартфоні без сторонніх додатків. Тобто тепер не обов'язково використовувати якесь спеціальне програмне забезпечення, а просто зробити декілька кліків. Ще одне значне оновлення – покращений процесор Snapdragon 8 Elite for Galaxy, який забезпечує не лише вищу продуктивність, а й кращу енергоефективність та швидшу роботу штучного інтелекту. Завдяки йому автономність смартфона по ідеї має зрости, хоча ємність акумулятора залишилася на рівні 5000 мАч. Щодо пам'яті. Цього року Samsung має на борту 12 ГБ оперативної пам'яті, а максимальний обсяг сховища становить 1 ТБ. Тобто все так, як і минулого року. Не обійшлось і без оновлення Galaxy AI. Наприклад, тепер ще швидше працює Circle to Search, який дозволяє знаходити інформацію, просто вводячи об'єкт на екрані. Також додали Live Translate, функцію, що дозволяє перекладати телефонні дзвінки в режимі реального часу, що стане в нагоді для тих, хто спілкується з іноземцями. Хоча це все більше відноситься до нової операційної системи, а не до самого смартфону. Загалом Galaxy S25 Ultra отримав помітні покращення в деталях, хоч і без революційних змін.
Також забув нагадати про візуально змінені об'єктиви, які стали більш масивніші. І так, на мій погляд, набагато краще. В новому смартфоні головний фокус зроблено на штучному інтелекті, оновленому дизайні, покращеній камері та продуктивності. Але чи виправдовує це оновлення покупку нового флагману? Вирішувати тільки вам. Мені особисто сподобався S25 Ultra і, напевно, колись я все ж таки перейду з iPhone на Samsung. Якщо перейду, то, звісно ж, на старшу модель. З кожним роком презентації стають більш простіші, без вау-ефектів, тому огляди на новинки також залишають бажати кращого. Як вам Samsung S25 Ultra? Пишіть ваші думки в коментарях, і на цьому, напевно, все. Мені більше немає що сказати, я завершую це відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, а з вами був Ярик, це канал YARKOTECH, всім до зустрічі.